З першого вересня дві тисячі двадцять третього року ми переходимо на новий стиль. Новий стиль, коли йдеться про святкування нерухомих свят. Літургійний календар має так якби два цикли, так? Або два види свят, які ми святкуємо. Одні з них ми святкуємо за сонячним календарем. І це так звані нерухомі свята. Свята, які завжди кожного року випадають в одну і ту саму календарну дату. А є інша е, група свят, інший цикл, який ми святкуємо за місячним календарем. Це так звана Пасхалія. Ми теж е, вирішили е, залишити поки що Пасхалію, тобто той другий цикл свят, е, такою, якою вона є сьогодні. Тобто актуальна Пасхалія залишається в силі.